Можемо, ну, якщо в когось є там склероз, нагадати події тих днів. І правда була в тому, що ці угоди якраз зупиняли шлях України, на право України на нашу суверенну зовнішню політику. І я пишаюся тим, що саме Порошенко і наша команда вибороли разом зі Збройними силами України, в першу чергу, і суспільством наше право на суверенітет і суверенну зовнішню політику. Єдиними парасолькою безпековою для України дійсно є членство в НАТО, і це право визначати українському парламенту, українському президенту, який подав ці законодавчі зміни, парламент їх конституційною більшістю проголосував, і Порошенко їх підписав. Це для того, аби зупинити реванш в дев'ятнадцятому році, бо ми ж не розуміємо, хто б що надумав в дев'ятнадцятому році, яку нейтральність впроваджувати. Чому це відбувається саме зараз? Ну, для мене очевидно так само, що, можливо, країну готують до реваншу, до того, що прийдеться, знаєте, відмовитись від НАТО. І треба шукати винних. А у нас завжди винен у всьому Порошенко. Це ж очевидно. У нас раніше у нас Порошенко напав на Україну, да, там, і досі в Д Б Р розслідуються сотні кримінальних справ по не просто ганебним, а ну, антидержавницьким пасквілям Портнова і компанії про те, що Порошенко дозволив, як верховний головнокомандувач, контрнаступ, звільняючи частину окупованого Донбасу в чотирнадцятому році, про те, що він дав наказ в Керченській протоці нашим кораблям охороняти її, а не захопити ще тоді узбережжя Азовського моря і Чорного моря. Ви розумієте, що відбувається? А тепер нам говорять, що, ну це ви вдумайтесь тільки, дорогі українці, говорять так плавно, плавно підводячи, що війна повномасштабна розпочалася не через російську агресію, а тому, що це ж дійсно наратив Кремля, як правильно говорить пан Ігор, тому що е, Україна загрожувала Росії тим, що вона може стати членом НАТО. В нас скоро НАТО буде винна в тому, що в Україні щодня росіяни вбивають е, українців. Це просто абсолютне, е, знаєте, намагання поставити з хворої голови на здорову, переключити. І в даному випадку мені просто цікаво, що шість років Д Б Р, витрачаючи вже мільярди, по-моєму, бюджетних гривень, займається абсолютною маячнею, замість того, аби дійсно зайнятися тими питаннями, як так трапилося, що за два десятиріччя до дві тисячі дев'ятнадцятого року у нас, знаєте, йшли в Росію, там півкраїни намагалися туди тягти партія регіонів і оці всі товариші. Я хочу нагадати, що війна в нас почалася, коли у нас була зафіксована нейтральність в дві тисячі чотирнадцятому році.